Доброго дня, вітаю всіх. Сьогодні наш щоденний випуск новин і аналітики стосовно того, що відбулося напередодні. Сьогодні ми поговоримо про що могла бути розмова Трампа та Путіна. Поговоримо про те, що зараз відбувається на Близькому Сході, те, що Ізраїль просить Сполучені Штати Америки включитися в удари по Ірану. Поговоримо про те, що відбувається в нашій внутрішній політиці, зокрема про те, що в Верховній Раді обговорюється питання відставки уряду. Отже, що головне відбулося? Була розмова Путіна та, та Трампа після удару Ізраїлю по Ірану. Говорили, що проговорили вони приблизно одну годину. Ну, це означає, що, дай Боже, десь півгодини вони говорили, тому що якщо враховувати, що вони говорять через перекладача, то в дійсності це такий невеликий час. А про що могли говорити? В дійсності Росії дуже боляче, що відбувається в дійсності в Ірані, тому що вона витискається фактично з Близького Сходу. Вони намагаються продати свої посередницькі послуги в Ірані, оскільки вони мають там давні стосунки і військові, і економічні в тому числі. І взагалі Росія ще з часів, Росія ще з часів Радянського Союзу активно гралася на Близькому Сході, тому що була абсолютно зрозуміла така бізнес-модель. Є дестабілізація на Близькому Сході, ціна на нафту росте. Немає дестабілізації на Близькому Сході, ціна на нафту падає. От і вся бізнес-модель, яка дозволяла Радянському Союзу достатньо довго ще існувати за рахунок постійного зростання цін на нафту. А зараз Росія намагається продати свої посередницькі послуги в перемовинах між Ізраїлем та Сполученими Штатами Америки та о, безпосередньо Іраном. При цьому, звичайно, що вони не зацікавлені там ні в якій стабілізації, оскільки, оскільки це призведе до того, що Іран може стати нормальною країною а, і, звісно, почне експортувати нафту. І тому, звичайно, що вони намагаються крутити всю цю історію, намагаючись продати не існує, ну, продавати свої миротворчі послуги, які, в принципі, нікому не потрібні. А у Ізраїля абсолютно інша логіка, як і у Сполучених Штатів Америки. Мені смішно чути <laughs> про те, що Сполучені Штати Америки ні в якому разі, звичайно, не знали, що буде робити Ізраїль. Тому дуже випадково вони постачали їм глибинні бомби буквально декілька місяців тому. Модернізували еф тридцять п'ять таким чином, що вони могли літати без дозаправки. Звичайно, що безумовно вони про це не здогадували жодним чином.
Мається на увазі Сполучені Штати Америки. Фактично ми бачимо класичну гру в поганого та доброго поліцейського. Трамп говорить, що він говорить, що хоче якусь угоду. Якщо вони не рухаються в правильному напрямку, то виходить поганий поліцейський і починає знищувати те, що, ну, там, ядерну інфраструктуру в першу чергу. Ізраїль сказав, що він, як він хоче бачити е, знищення ядерної програми Ізраїлю, точніше, не Ізраїлю, вибачте, у Ізраїля є власна ядерна програма, Ірану, що американські та ізраїльські фахівці знаходяться, фізично знаходяться на території Ірану і особисто бачать, як висаджується в повітря вся інфраструктура Ірану. І вони цього будуть добиватися, тому що це питання їхнього виживання. Тому, звичайно, що росіяни слідують своїй тактиці вивести американців на якісь розмови, інші проблеми, а там, ну, там Україна, ну, знаєте, це між іншим. Але цього не вийде, тому що, ну, ресурсів таких немає і, в принципі, продавати немає чого. Але, звичайно, щось, щось намагаються там мутити, може навіть щось вийти, я цього не заперечую. В Р Ф заявили, що Путін відзвітував Трампу про виконання домовленості з Україною. Ну, це стара історія, вони нічого, звичайно, не хочуть домовлятися, вони хочуть продати в якості обмін полоненими, в якості виконання домовленості. Україна, звичайно, що повинна завжди на це вказувати, добиватися від Сполучених Штатів Америки саме тридцятиденного перемир'я, в якій домовлялися зі Сполученими Штатами Америки і Європи, і витискати максимально санкції, а самим працювати по нафтовій промисловості, по хімічній промисловості, що, до речі, дуже добре, те, що вже зараз відбувається. Можна побачити, наскільки часто почало прилітати вже по виробництвах азотної кислоти, аміаку, а це дуже неприємна історія для росіян, тому що б'є по експорту добрив. І, звичайно, на це підприємство, яке займається виробництвом вибухівки. Переговори між США та Іраном щодо ядерної програми скасовані. Ну, звичайно, що скасовані. <laughs> А про що, а про що, а про що може бути розмова? А, тому що у нас достатньо таке примітивне бачення світу, коли у нас говорять, що Ізраїль всупереч, всупереч, як я говорив, всупереч американців почав атаку на Іран, що, ну от, дивіться, Трамп ні про що не домовився, хто сказав, що там була якась розмова про домовленості. Там було питання в тому, щоб не було ядерної зброї. От Ізраїль послідовно реалізує цю політику, а може взагалі призвести, якщо піде далі удари по енергетичній інфраструктурі, яка може взагалі руйнувати цілісність держави, то я думаю, що вони підуть далі. Ну, у них просто вибору немає, і тоді розмова буде зовсім з іншими людьми про те, як вони висаджують в повітря всі свої ядерні об'єкти. Ізраїль закликав США вступити в війну проти Ірану для знищення ядерної програми.
Ну, пише преса, чи потрібно це на даному етапі, тому що, щоб знищити ядерну програму, у Ізраїля може і так вистачити ресурсу. Для цього не обов'язково, наприклад, знищувати всю ядерну інфраструктуру з повітря, а достатньо знищити порти, глибоководні порти, через які експортується нафта, знищувати підприємства, які виробляють газ, наприклад, знищувати енергетичні інфраструктури. І це може призвести взагалі до зміни режиму аятол. В принципі, Ізраїль не приховує, що він хоче змінити саме режим. А там незадоволеність у цьому режимі, ну, в принципі, в Ірані існує. І це було б виходом для всіх. Там, до речі, є цікава така історія, що онучка останнього шаху Ірану, яка, е, який був знесений якраз Ісламською революцією в сімдесят дев'ятому році, вийшла заміж, наприклад, за бізнесмена єврейського походження. Так що її, до речі, з сином шаха зустрічався Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїля, і вони не приховують, що вони хотіли бачити більш такий дружній режим. До речі, до сімдесят дев'ятого року у них була достатньо тісні відносини з Іраном. Іран визнав, ледь не перший серед мусульманських країн, визнав Ізраїль як державу. А, і тому в даному випадку вони хочуть бачити мирну державу, яка не буде погрожувати ним а, і не буде о, спрямовувати ресурс на знищення Ізраїлю. Ізраїль не виключає сценарій, за якого ліквідує верховного лідера Ірану Хаменеї. Цілком можливо. Абсолютно можливо, тим більше, що Ізраїль показав, що агентура є а, на території Ірану, можливості для знищення вищого керівництва у них існують. Чи будуть вони робити? Ну, тут же питання до Ізраїлю. Я думаю, що вони зроблять, навіть якщо хтось буде незадоволений або в Вашингтоні, або в Брюсселі. Тому що, знову-таки, у них питання дестабілізувати режим і поміняти взагалі повністю керівництво. От, я думаю, що вони будуть робити це. Reuters писало, що Трамп начебто відхилив ізраїльський план вбивства верховного лідера Ірану. Ну, потім це було спростування. Ну, давайте так. Знаєте, як це відбувається? Ну, ми, звичайно, ми, звичайно, проти, але якщо ви, ми відвернемося, ви це зробите, ну, скажімо, а, а, ну так вийшло. Ну, вибачте, будь ласка, як часто, до, до речі, робив Ізраїль. І тому я тут не бачу взагалі протиріч, тому що, ну, публічно може сказати, що ні, тим більше, знаєте, в світі існує таке негласне правило – лідерів держав не нищити. А чому? Тому що це, <clears throat> ну, знаєте, не комільфо, а раптом, знаєте, один одного зараз будуть вбивати. І це вважається таке не дуже прийнятний крок для багатьох країн. Але, ну, Ізраїлю теж немає чого втрачати. Він буде тут, я думаю, якщо потрібно, він буде це робити. Тим більше, що Нетаньяху достатньо цікаво нещодавно зробив заяву, що Іран планував два рази замах на Трампа.
Ну, це, я думаю, теж такий привіт, що вони це можуть зробити, так що якщо ми його приб'ємо, то всім буде легше. Ну, звичайно, далі можуть бути ноти протесту, незадоволені, але внутрішньо, я думаю, скажуть, ну, молодці, молодці, що так робите, добре, що показуєте силу, тому що з сильними пацанами завжди хочуть дружити. Трамп не проти, щоб Путін був посередником між Ізраїлем та Іраном. Ну, я не думаю, що воно про щось вийде, тому що немає бажання у Путіна бути реальним посередником. Тому що Путіну не вигідно, щоб в Ірані щось стабілізувалося, їм вигідно напруження між Ізраїлем та Іраном, напруження, тиск на Ізраїль, для того, щоб завжди підтримувати нестабільність на Близькому Сході. Тому я не виключаю, що це, ну, в дійсності нічим не закінчиться. Казахстан довірив Росатому будувати першу АЕС. Ну, нічого тут дивного немає. Проблема Росатому, у нас часто говорять, чому там санкції не запроваджуються, не можуть його випиляти з зовнішнього ринку. Ну, проблема в тому, що ядерні технології, ну, замкнений цикл, особливо збагачення урану, мають зазвичай ядерні держави. Їх не так багато в дійсності, і ринок так розподілений, що ти так швидко не поміняєш, тому що одна справа замінити нафту, там, там можна там і в Катарі видобути, чи там газ, наприклад, російський, в інших країнах, Саудівській Аравії чи в Венесуелі, то ядерні технології це важко поміняти. Ну, наприклад, пам'ятаєте історію, скільки років в Україні відбулася адаптація ядерного палива для компанії Westinghouse? Ну, рахуйте, років п'ятнадцять це відбувалося, тому що це все ж таки технологічні процеси, ядерна безпека, не так все просто, ти не можеш, знаєте, ти можеш, наприклад, знайти нафту, зробити з нього плюс-мінус однаковий бензин і потім заливати в різні баки в різних машин. А спробуйте ядерне паливо поминати, там поміняти, там же і конструкція зовсім інша, а, і вимоги технічні інші, вони по- по-іншому побудовані. Наприклад, Є С досі змушений закуповувати ядерне паливо а, російське через те, що там ще з часів Варшавського договору були побудовані атомні електростанції. Тому тут важко це зробити, але єдине, що можна зробити, що може зробити, це тільки МАГАТЕ може зробити, це вдарити по Росатому, оголосити мораторій на введення в дію нових атомних електростанцій. Оце був би достатньо такий сильний удар, оскільки, ну, будуйте далі, воно просто не буде прийнято до, <laughs> до уваги. І не буде, ви там витратите гроші, але вони просто не увійде в експлуатацію. Разумков заявив, що ініціює відставку Кабінету міністрів. А, ну, я підозрюю, що це не думка особиста пана Разумкова, він в даному випадку є інструментарієм, тому що чутки про те, що пана Шмигаля давно треба міняти, ну, давно ходять. А, і ніхто не приховує, хто замість нього може бути. Це пані Свириденка, яку вже возили Сполучені Штати Америки на оглядини.
Ось, ну, в принципі, я вважаю, що це дуже гарний в дійсності був би крок, тому що, ну, очевидно, що пан Шмигаль давно треба гнати. Він завжди був такою табуреткою в абсолютно нефункціональною табуреткою в Офісі президента, не виконував свої функції щодо організації виробництва зброї, не, не організовував те, що потрібно для того, щоб у нас була захищена країна і багато чого іншого. Тому я думаю, що це буде краще, якщо він піде. А пані Свириденко, ну, за моїм спостереженням, ну, вона правильна, у неї правильна позиція стосовно того, що повинна бути експортна стратегія країни. Треба збільшувати переробку всередині країни, збільшувати виробництво, організовувати реіндустріалізацію, проводити там інструментарієм, який був створений через індустріальні парки та інші речі. Але подивимось, хто як буде голосувати. Оце буде найцікавіше, тому що все ж таки пан Шмигаль приходив, коли існувала монобільшість, зараз багато чого помінялося. Наскільки вони зможуть це зробити, подивимося. Так, в принципі, ну і тут, знаєте, у всіх, у всіх добре. Я не виключаю, що сам пан Разумков почув про це, що Офіс президента збирається міняти Кабінет міністрів, і, звичайно ж, звичайно ж, почав це робити першим, що потім сказав, звичайно, через, саме через його дії, те, що така світла думка прийшла виключно в його світлу голову, а може, треба міняти в дійсності, е, міняти Кабінет міністрів. Так? А так воно, я думаю, і так було вже на часі. Тому сподіваюся, що це теж буде е, зроблено. Я вважаю, що все ж таки пані Свириденко буде краще прем'єр-міністром, ніж Шмигаль, але подивимось, що буде насправді. Дуже дякую всім, до зустрічі.